В одному з попередніх відеороликів розказував вам про E T F під назвою S C H D, а саме про те, скільки потрібно вложити в нього грошей, щоб отримувати пасивно кожного місяця з дивідендів сто доларів. І власне в даному відео згадав одну дуже таку важливу річ, що власне резиденти Європейського Союзу, на жаль, не можуть за допомогою такого брокера, як, наприклад, Interactive Brokers, купити даний E T F. Можна його купити, звісно, через брокера Freedom двадцять чотири, про це теж розказував в даному відеоролику. Ну, але, власне, якщо людина не хоче відкривати додатковий рахунок, наприклад, в Freedom двадцять чотири, ну, то в сьогоднішньому відеоролику хочу вам розказати про європейські аналоги даного E T F. Звісно, можливо, вони не до кінця, скажімо так, будуть схожі на даний E T F S T H D, там, можливо, по дивідендній дохідності, по збільшенню тих самих дивідендів з року в рік, але вважаю, що дана підбірка з даних E T F теж буде досить таки класна і, можливо, після перегляду даних E T F, можливо, наважитися якийсь з них купити. Звісно, це не є жодною рекомендацією до покупки, це тільки моя думка. І, звісно, перед початком перегляду, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Всю інформацію по даних E T F буду показувати вам на сайті, який називається Just E T F. Цей сайт спеціально був створений для відслідковування і інформації по саме європейських E T F. Перший E T F в сьогоднішній підбірці називається Vanguard F T S E All World High Dividend Yield U C I T S E T F Distribution. Власне, з останньої назви на англійській мові Distribution, це означає, що даний E T F виплачує дивіденди. Можемо одразу побачити коротку інформацію по ньому. Звісно, це оплата за провадження даного E T F. І пам'ятайте, що ви додатково, скажімо так, крім, ну, ви додатково зі своєї кишені даних грошей не будете доплачувати компанії. Ця сума буде просто автоматично стягуватися, скажімо так, з вартості E T F. Так що, чесно кажучи, ви навіть не зауважите, що було там знято якісь гроші для керуючої компанії під назвою Vanguard. Звісно, даний E T F є distribution, тобто виплачує дивіденди. Розмір даного фонду, фонду E T F три і вісім мільярда євро. В даному E T F знаходиться аж цілих тисяча вісімсот п'ятдесят дві компанії. Що досить таки круто, що майже всі європейські E T F коштують відносно дешево. Дешево в порівнянні, власне, до американських E T F, бо там одна штука може коштувати там чотириста п'ятсот, наприклад, доларів. Тут в даному випадку це, до речі, власне, буде один з найдорожчих E T F, ну, в даній підбірці.
Ну, але, наприклад, одна одиниця даного E T F коштує всього-навсього якихось п'ятдесят вісім євро. Так що, якщо у вас маленький бюджет, наприклад, і ви можете поповнювати там, допустимо, свій брокерський рахунок на сто євро чи там на двісті євро кожного місяця, то, власне, даний E T F, можливо, для вас саме підійде. Тут можете побачити, як змінювалася взагалі вартість даного E T F від взагалі його створення. До речі, даний E T F був створений в дві тисячі тринадцятому році. Знову ж таки, тут можемо побачити інформацію по даному E T F, що, власне, він створений для спеціально довгих інвестицій, що це E T F, його валюта – це американський долар. За останній рік волатильність його, тобто змінність була в євро дев'ять п'ятдесят дев'ять відсотків, був створений двадцять першого травня дві тисячі тринадцятого року. Власне, дивіденди виплачує раз на квартал, і фонд знаходиться в Ірландії, а керуюча компанія Vanguard. Тут можемо побачити коротку інформацію по його складу, що, власне, в його склад входить тисяча вісімсот п'ятдесят дві компанії. Загалом це сорок один відсоток тих компаній з Сполучених Штатів Америки, вісім відсотків займає Японія, сім відсотків Велика Британія, Швейцарія п'ять відсотків, ну і інші країни це загалом в сумі тридцять вісім відсотків. Також ми можемо побачити десять найбільших компаній по складу, так само в відсотковому вираженні. І, власне, на першому місці знаход-, знаходиться компанія джей пі Morgan Chase один вісімдесят один відсоток. На другому місці Broadcom один сімдесят вісім, третє місце ExxonMobil. Ну і так далі, можете собі тут поставити відео на паузу і передивитися десять найбільших компаній в даному E T F. Також так само тут можете побачити сектор, до якого належать дані компанії і в який сектор заінвестовано найбільше. В даному випадку теж можемо побачити, що, власне, в фінансовий сектор досить таки багато заінвестовано, бо аж цілих двадцять шість відсотків. І, звісно, якщо на даному сайті тут прогортаємо вниз, можемо побачити історичну змінність вартості даного E T F. Від початку року на даному E T F можна було заробити один сорок чотири відсотка, за останній рік плюс шість відсотків, за три роки плюс тридцять сім відсотків, п'ять років плюс сорок сім відсотків. Ну і так можете собі тут далі подивитися, там так само в кожному місяці, чи E T F, вартість E T F зростала, чи опускалася вартості. Також можете побачити, що даний E T F виплачує дивіденди, і дивідендна дохідність за останні дванадцять місяців склала три тридцять п'ять відсотка річних, і за останні дванадцять місяців було виплачено один євро дев'яносто три центи. Теж можемо побачити історію виплати дивідендів, що саме, наприклад, в двадцятому році це було виплачено один євро сорок один цент, в двадцять першому один сімдесят два, в двадцять другому два нуль вісім, в двадцять третьому один дев'яносто три.
В принципі, дивідендна дохідність досить таки зближена до E T F S T H D, і теж можете тут побачити, що власне в якому місяці і в якій сумі за останні тих десять років виплачувалися, виплачувалися дивіденди. Теж тут внизу можна побачити волатильність, тобто приблизно як змінюється вартість даного E T F виражена в євро, і можемо побачити, що волатильність в середньому за останні п'ять років це приблизно п'ятнадцять відсотків. Ну і звісно, тут, в, скажімо так, на останній закладочці тут або внизу даної сторінки ми можемо побачити, де взагалі е, торгується, скажімо так, де ми можемо купити даний E T F. І, до речі, як його купити, це так само мусите це знати. Отже, подивіться, тут можемо побачити, власне, в якій валюті ми хочемо купити даний E T F. Звісно, якщо ви поповнюєте брокерський рахунок, допустимо, в євро, то вам немає смислу просто якогось, ну, взагалі, переводити вашу валюту, наприклад, в долар і купувати даний E T F в доларах. Ви можете собі спокійно його купити в євро і собі вибирайте, яку, на якій біржі ви хочете. Там, наприклад, німецька біржа Gettex в євро, то просто берете, копіруєте даний тікер, власне, тут з тікерів вибираєте ту назву і собі вставляєте в вашого брокера, наприклад, Interactive Brokers, і собі спокійно купуєте ту одиницю. Звісно, так само можна купити, наприклад, там Борса Італіана на італійській біржі, тобто вже копіруєте назву даного тікера. Ну і загалом можете побачити, що на великій кількості біржах торгується в різних валютах. Звісно, в різних валютах, тому і буде різна вартість, скажімо так, одної одиниці. Можете купити тут в швейцарських коронах, там в британських фунтах, навіть, навіть на, Лондон, на лондонській біржі можете собі теж купити в доларах. Другий E T F з моєї підбірки називається Fidelity Global Quality Income U C I T E T F. Даний E T F теж Distribution, тобто виплачує дивіденди. Одна штука даного E T F коштує всього-навсього сім євро шістдесят шість центів, що вже, власне, для великої кількості людей, які мають, скажімо так, невеликий капітал і інвестують невеликі суми, що, власне, досить таки круто, бо можете собі купувати, власне, навіть на маленькі суми кожного місяця. Тут можете побачити, як змінювалася вартість даного E T F за останній час. Щоправда, даний E T F був створений не так давно, бо хіба в, тільки в дві тисячі сімнадцятому році. Теж можемо побачити розмір даного фонду півмільярда євро. Загальну вартість, скільки дана керуюча компанія Fidelity бере собі, скажімо так, за, за керування даним E T F. Волатильність в євро десять, майже одинадцять відсотків. Валюта даного фонду – це, власне, долар.
Стратегія, власне, інвестицій в даний E T F – це long only, тобто на довгий період часу. Дивіденди виплачує, виплачує квартальні, шістдесят три відсотки майже це Сполучені Штати Америки, сім відсотків це Японія, Велика Британія чотири з половиною відсотки, Франція три з половиною відсотки. Найбільша компанія в даному E T F це, власне, компанія Apple чотири цілих три десятих майже відсотки, на другому місці Microsoft майже чотири відсотки, третє місце займає компанія Nvidia один і шість відсотка. Ну і так далі, можете собі поставити відео на паузу і передивитися. Так само по секторах, скільки в який сектор є заінвестовано. Так само можемо побачити волатильність, точніше зміну вартості даного E T F за останній час. Від початку року даний E T F зріс на три відсотки, за останній рік плюс тринадцять відсотків, за останні п'ять років плюс вісімдесят відсотків. Від моменту створення, а саме від дві тисячі сімнадцятого року, він зріс на майже дев'яносто шість відсотків. Теж можемо побачити, що даний E T F виплачує дивіденди. Дивідендна дохідність за останні дванадцять місяців склала дві цілих сім десятих відсотка. І за останні дванадцять місяців було виплачено нуль цілих двадцять один цент дивідендами. Тут можемо собі глянути, скільки і в якій високості було виплачено дивідендів за останні роки. Ну і, звісно, скільки було виплачено в якому місяці і в якому році, і в якій сумі. Ну і, звісно, даний E T F можна купити теж на великій кількості біржах, та сама німецька, штутгартська, Борса Італіана, London Stock, Xetra. Вибираєте собі тікер, просто вставляєте в пошуку вашого брокера і собі купуєте, якщо, звісно, хочете. Третій E T F з моєї підбірки називається Fidelity U S Quality Income U C I T S E T F. Розмір даного фонду майже один мільярд євро. В даному фонді загалом сто вісімнадцять різних компаній. Даний E T F також є distribution, тобто виплачує дивіденди. Одна штука даного E T F коштує вісім євро вісімдесят центів. Зараз можете побачити зміну вартості даного E T F від моменту його створення, це приблизно так само від дві тисячі сімнадцятого року. Від моменту створення даний E T F зріс майже на сто двадцять відсотків. Можемо побачити розмір даного фонду, також що валюта його це долари. За волатильність в євро за останній рік це майже тринадцять відсотків. Компанія виплачує дивіденди раз на квартал. І так само фонд-провайдер Fidelity E T F. Можемо побачити, що власне дев'яносто п'ять відсотків всіх компаній з даної підбірки в даному E T F, власне, з Сполучених Штатів Америки, а п'ять відсотків це всі інші країни. Технологічний сектор займає майже тридцять відсотків, сектор медицини чотирнадцять відсотків, фінансів одинадцять відсотків. Топ десять компаній з даного E T F загалом займають двадцять п'ять відсотків і на першому місці компанія Apple шість з половиною відсотків, на другому місці Microsoft п'ять з половиною, третє місце займає Nvidia два з половиною і так далі.
Можемо побачити так само, як змінювалася вартість даного E T F кожного року. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році він зріс на майже три відсотки, у дві тисячі двадцять першому році на тридцять шість відсотків, у дві тисячі двадцять другому році падіння мінус п'ять відсотків, у дві тисячі двадцять третій рік закрився плюс чотирнадцять відсотків в євро. Можемо побачити, що дивідендна дохідність даного E T F дві цілих одна десята відсотка за останні дванадцять місяців, і за останні ті місяці було виплачено вісімнадцять євроцентів дивідендами. Теж можемо побачити історію даних дивідендів за останні роки і теж календар виплати, скільки в якому місяці було виплачено. Даний E T F теж можемо купити на великій кількості біржах: Gettex, Штутгартська біржа, Борса Італьяна, звісно, в різній валюті, в якій ми хочемо. Скоріше за все, це буде, наприклад, в вашому випадку євро. Ну і вибираєте собі тікер, просто копіруєте його, вставляєте і купуєте. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на рахунок даних тих трьох E T F-ів. Скоріше за все, ви зараз напишете, що S T H D, як не крути, є кращий. І, чесно кажучи, буду з вами цілком погоджуватися, бо подивившись, власне, на склад S T H D і тих інших трьох E T F-ів, чесно кажучи, я би вибрав тільки S T H D. Але, на жаль, так як я вам казав, для резидентів Європейського Союзу за допомогою Interactive Brokers його купити не можна. Можна купити лише за допомогою двох брокерів в Європі – Freedom двадцять чотири і такого брокера, як Exante. Не знаю, чи вам вдасться відкрити рахунок в Exante, але в Freedom двадцять чотири це займає буквально п'ять хвилин. І, до речі, в мене є відео на каналі, як відкрити рахунок в Freedom двадцять чотири. Можете його знайти і передивитися. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.